Власюк Шарапова Орися, Ольга Яворська, Молитва. Гріховний світ вирує неспроста, підступний демон, що керує нами, та піднімається нетлінно над віками велична постать вічного Христа. О Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаєм хащами ще й нині. Прости гріхи й провини безневинні, і до спасіння всіх нас поведи.
Українка я маленька, Україна моя ненька, в неї щира я дитина, добра, люба та єдина. Вірна я дочка народу, бо з козацького я роду. Щиро я свій рід кохаю, роду іншого не знаю.
Вишеньки. Поблискують черешеньки в листі зелененькім. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко і хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть.
Різдвяна історія ослика Хвостика. Крадії. Зима того року видалась напрочуд теплою. У грудні снігу так і не дочекалися.
Бабине літо. Коли в осінню погідну днину вийти в поле, у сад чи просто на двір, то можна побачити тисячі тоненьких павутинок.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину.
Грицик випасав худобу не сам. Крім нього було ще троє дідів-пастухів. Зазвичай, коли худоба лягала на відпочинок, діди збиралися до гурту.
Богдан Зіновій Хмельницький – визначний український політичний і державний діяч, полководець, гетьман Війська Запорізького, керівник козацької революції, засновник козацької держави 17-18 століття.
Із Китаю або з Кореї чи Японії нелегко було привезти в Європу.
Містер Олівандер підступив так близько, що мало не зачепив своїм носом ніс Гаррі. Хлопець побачив у його туманних очах своє відображення. Ось де! Довгим білим пальцем містер Олівандер доторкнувся до шраму у формі блискавки на Гарріному чолі.